Друзі, всім доброго дня! З вами Пригін та підбір авто. І хочу запропонувати вашій увазі ось такий чудовий автомобіль. Це Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повністю електричний автомобіль, шістдесят чотири кіловати. Весь автомобіль в рідній фарбі, тому що минулого тижня я був біля нього. Що має по пошкодженнях? По пошкодженнях має з лівої сторони і з правої сторони на передньому бампері має легесенькі подряпини, які можна буде п'ятдесят-шістдесят відсотків забрати за допомогою поліровки, і також має незначну царапинку на передньому капоті. Невелика, але є. Е, має два кабеля, два ключа на гарній резині. По металу, по лакофарбовому покриттю немає жодних зауважень. Даний автомобіль в Україні може бути з повним пакетом документів п'ятнадцять шістсот євро. Тобто ваше лишається на сьогоднішній день тільки облік. Облік буде становити півтора тисячі гривень. Цікаве, телефонуйте. Дякую.